У Києві в музеї «Будинок митрополита», що на території національного заповідника Софія Київська, відбулося відкриття художньої виставки «Непорушна стіна. Сонце у серці» за участі відомих митців України. Особливу увагу відвідувачів привернули картини вже знаного в Україні та Європі юного київського художника Данила Ноздрі. Саме його робота «Ярило Сонце» стала центральною картиною виставки. До речі, вона нещодавно отримала перші місця на двох міжнародних конкурсах у Лондоні.
Сьогодні ти береш участь у чудовій виставці. Тут представлена ціла експозиція твоїх картин. Розкажи, власне, про це.
Я дуже рад, що проходить виставка в Софійській Київській. Її, її побудував Ярослав Мудрий. І, і тут представлено п'ятнадцять моїх картин. І, і, і ця, ця виставка, і тут головна картина – це Ярило Сонце.
Оце вона, так?
Да, я її намалював в Трускавце, в Карпатах, коли відпочивав там. Ярило – це Бог яс, весняного сонця у древній Київській Русі.
Весняного.
Це сонце означає, ми переможемо цих росіянів. І я читав книгу про Ярило Сонце. Ми переможемо. Я вірю в нашу перемогу. І, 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 і малюю поэтому картини.
Ідею сконцентрувати довкола полотна Ярила інші роботи художників та школярів-студійців виказала модератор виставки, відома мистецтвознавиця та арт-продюсерка Наталя Бондаренко. На цій експозиції були представлені ще чотирнадцять полотен юного художника. Данилові картини високо оцінили всі гості виставки, серед яких була і українська художниця Людмила Туркевич. Її роботи теж були представлені на цій експозиції.
Сьогодні у виставці беруть участь зі своїми роботами вже доволі імениті художники, а серед них Данило Ноздря, і тут цілий зал його картин. То от як вам взагалі його картини? Заслуговує він такої уваги?
Да, він заслуговує дуже великої уваги. Я думаю, що він перспективний художник, що він буде розвиватися, буде подавати якісь нові ідеї і своє індивідуальне бачення України і світу.
За словами організаторів, підбірка експонованої колекції акумулює ідею ствердження життя через осмислення сакральності перебування людини на нашій землі.
Автори, серед яких Галина Бараннікова, Юрій Базавлук, Олександр Валентин, Микола Знобе, Віктор Дейсун, Олена Ісаченко, Маргарита Крижанівська, Ірина Клімова, Костянтин Ляшев, Данило Ноздря, Людмила Туркевич, Павло Шарков, Володимир та Марина Яценки, осмислюють образи Оранти стіни непорушної, вдивляються в обличчя людини, в замальовки природи, сакральної архітектури, відтворюють у своїх роботах незримий світ божественної краси. Тож усі охочі можуть завітати до Софії Київської та на власні очі помилуватися цією чудовою експозицією.